Як пересічний росіянин уявляє собі Красну площадь після перемоги України у війні? Як насправді виглядатиме Красна площадь після перемоги України у війні? Якщо ви теж хочете побачити цю прекрасну картинку на кістках недобитих імперців, то обов'язково допомагайте армії. І повірте, рано чи пізно це станеться. Сьогодні ж у випуску ми побалакаємо про дуже цікавого персонажа, який і асоціюється з Бандерою, Шухевичем та всім визвольним рухом України періоду Революції Гідності. Не подумайте, історія цього чоловічка тягнеться ще з часів відновлення незалежності на початку 90-х років, проте всі про нього вперше почули саме 2014-го, під час відомих подій на Майдані Незалежності. Тоді, між іншим, і запрацювала на повну російська машина пропаганди, демонізуючи все, що пов'язано з національними ідеями, та перекручуючи правду, щоб висвітлювати нас всьому світові якимись огидними нацистами. А от чи правда герой цього випуску такий страшний, їв російськомовних дітей та розпинав хлопчиків в трусиках, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте нічний кошмар пересічного московита, що не знає, чим відрізняється націоналізм від нацизму, політик, який не так довго був у політиці, а потім десь зник, чоловічок, завдяки якому світ побачив мем про вічні візитки, та цього разу чинний воїн ЗСУ Дмитро Ярош. А перед тим, як розпочати смолоскипну ходу і підпалити черговий хутір у вигляді Ростова, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що Дмитро Ярош особисто катував росіян у вас в під'їзді ОСББ. Це ж відкрита інформація. Принаймні по російському телебаченні так кажуть. Ви на каналі Cringe TV, підтримайте нашу працю матеріально будь-яким зручним для вас способом, ставши спонсором прямо тут, на YouTube, або ж на інших платформах, які вам до вподоби. Сідайтеся позручніше, а ми поїхали! Дмитро Анатолійович Ярош народився 30 вересня 1971 року в місті Кам'янське Дніпропетровської області. Батько майбутнього політика працював на Дніпровському металургійному комбінаті, а мати – на місцевому вагонобудівному заводі. Навчався Дмитро Ярош в школі номер 24 та після її закінчення пішов одразу працювати на завод, за його словами, прагнучи самостійності. Дмитро Ярош був з типової російськомовної сім'ї і про ніякі націоналістичні рухи і не думав. Проте все змінилося якраз з приходом на роботу. Оскільки місто Кам'янське, тоді ще Дніпродзержинськ, було великим промисловим центром, то питання екології стояло досить гостро. Совок, в свою чергу, клав з великої гори на будь-які протести, в тому числі і на ті, що стосувалися здоров'я власних громадян, незважаючи на їхні запити. Також в кінці 80-х в Україні розвивався активно народний рух, до якого входив, між іншим, інший відомий політичний діяч В'ячеслав Чорновіл.
Відео про нього є на каналі, рекомендую глянути. Так от, Народний рух України уособлював всі можливі протести за національне відродження та додатково боровся за права людини. Молодий і амбітний Дмитро Ярош загорівся ідеєю визвольного руху, паралельно мітингуючи в рідному місті і проводячи акції протесту, в тому числі і по екології. Тоді ж майбутній політик у віці 18 років остаточно перейшов на українську мову, вважаючи її рідною та придушеною в індустріальному місті. 1989 року на фоні вступу в Народний рух України Дмитро Ярош також долучається до Української гельсінської спілки, правозахисної організації, заснованої у Львові, на чолі з Левком Лук'яненком. Здавалось би, де Дніпродзержинськ, а де Львів. Проте вкотре нагадаю, що той же ж великий націоналіст, за словами російської пропаганди, В'ячеслав Чорновіл був не із заходу України, а народився на Черкащині, та і загалом визвольний рух мав масштабний всеукраїнський характер. Дмитро Ярош, в свою чергу, сформував чітке бачення майбутнього України, виступав за розпад совка та загалом займався тим, що і робили свідомі громадяни країни на стику десятиліть. 1989 року Дмитра Яроша призивають до совкової армії, а безпосередню службу він проходить в ракетних військах, спочатку в Білорусі, а потім під Іркутськом. Для розуміння контексту, ракетні війська в цьому випадку – це та сама стратегічна ядерна зброя, якою і якраз полюбляє лякати весь світ карликовий диктатор. І так, молодий Ярош ніс службу в безпосередній близькості до цієї зброї. Шок-контент для сучасної російської пропаганди. За спогадами самого Дмитра, він потрапив до війська у найгірший його етап формування. Тоді серед солдат була поширена дідівщина, та ще й різко проявлялися націоналістичні рухи, як от, до прикладу, від солдат, набраних з Азії. Проте Яроша ніхто особливо не ображав, а навпаки, входили в дискусії, оскільки перший вже активно перебував в національно-визвольному русі. Була навіть історія, коли Ярош писав відкритого листа під час ГКЧП на болотах, і його мало не заарештували. Проте, оскільки совкові діди не втримали імперію, то Яроша навіть потім в частині вважали мало не героєм. Текст листа не зберігся, але за словами самого Дмитра, там в експресивному стилі йшлося про те, що імперія має розвалитися, та пішли вони всі до сраки. Як би там не було, після демобілізації Ярош повернувся до рідного міста та продовжив свою, якщо так можна виразитися, тусовку серед патріотично налаштованого населення. Тоді ж він знайомиться з таким собі Василем Іванишиним, доцентом Дрогобицького державного педагогічного університету, та за його сприяння створює всеукраїнську організацію «Тризуб» імені Степана Бандери. Щоб не вдаватися в деталі, просто зазначу, що це військово-спортивне угрупування, що брало за мету виховання патріотичної молоді. І цей же ж Тризуб в майбутньому мутує у всім відомий Правий сектор. Дмитро Ярош, в свою чергу, з 1996 року стає головою центрального проводу всеукраїнської організації «Тризуб» та паралельно за сприяння того ж Василя Іванишина вступає у Дрогобицький педагогічний університет для здобуття вищої освіти. За спогадами очевидців, ніхто майже не бачив Яроша на навчаннях, а екзамени перший здавав екстерном та заочно. Такий от молодий талант.
Він не сидів за тими партами.
Хоча я думаю, все набагато прозаїчніше, оскільки, маючи в друзях доцента в ті буремні часи, здобувати освіту, не будучи на ній фізично, було набагато простіше, ніж зараз. Як би там не було, після закінчення університету в 2001 році Дмитро Ярош і далі продовжив варитися у націоналістичній тусовці, того ж Тризубу, періодично беручи участь у зборах та акціях. Також десь в той період майбутній політик одружився та обзавівся дітьми, сімейство з яких зросло за період нульових аж до трьох. До 2014 року про Яроша ніхто не чув, та й взагалі невідомо, чим займався перший, оскільки навіть в декларації про доходи він пізніше зазначив трохи менше тисячі гривень прибутку за весь 2013 рік. Сам Ярош пояснював це тим, що за часів влади Януковича принципово не працював на офіційній роботі, а фактичний прибуток складав 2-3 тисячі гривень на місяць.
І коли вас запитали, які у вас статки, ви сказали, скільки, 800 чи скільки <laughs> гривень на місяць. Багатьох це засмутило, ну як такий красивий молодий чоловік не має грошей зовсім.
Я не завжди ніде не працював. Я працював на Дніпровському металургійному комбінаті слюсарем-ремонтником по металургійному обладнанню. По вахті навіть літав на північ Росії, там на Ноябрьськ Нафтогаз працював.
Насправді в це неважко повірити, оскільки Дмитро Ярош не світився ніде в політичних тусовках, не мав розкішних автівок чи квартир, та й в принципі про нього ніхто нічого не знав. Все змінилося під час Революції Гідності, коли країною прокотилися масштабні акції протесту. Дмитро Ярош, будучи все життя у військово-спортивних організаціях, одразу влився в ряди протестувальників. А оскільки Майдану було потрібне саме силове крило для протистояння фізично, то і активіст виявився у нагоді. Таким чином, на основі того ж Тризубу було створено Правий сектор, який поповнився новими учасниками, і більшість з них – це футбольні хулігани. Фактично на рівному місці виникла досить боєздатна одиниця, що керувалася тим же ж Дмитром Ярошем та фактично оберігала Майдан від силового розгону. Не подумайте, не тільки Правий сектор цим займався. На Майдані була повна консолідація між населенням, проте найбільш радикальних вважали саме молодиків під червоно-чорним стягом. На початку до Правого сектору ставилися вороже, вважаючи їх занадто войовничими. Проте з часом, під час спроб силових зачисток Майдану, ці хлопці проявили себе як з найкращої сторони, заробляючи лояльність у населення. Сам же Дмитро Ярош залишався непублічним, виступав зі сцени Майдану досить нечасто та і взагалі не думав про політичну кар'єру, що породило просто колосальну кількість чуток, як от що Правий сектор – це проект когось з олігархів. Найбільше таку честь віддавали нашому старому доброму парубку Ігорю Коломойському. Проте тут цікавий момент. Станом на події Революції Гідності Ярош з Коломойським не були особливо знайомими, а почали співпрацю вже з початку відкритої агресії Російської Федерації. Тоді, нагадаю, Коломойський був очільником Дніпропетровської ОВА, а оскільки сам Ярош теж з тих країв, то і часто мав тісні контакти з Ігорем Валерійовичем по справах оснащення добровольців.
Я не могу спросить о Яроше. Это ваш человек?
Нет, никогда не был.
У вас хорошие отношения с ним?
Никаких.
Вообще никаких?
Ну, с 2014 года никаких.
Станом же ж на Революцію Гідності сумнівно, що цих два персонажі хоч якось перетиналися, хоча я можу помилятися. Напишіть в коментарях, якщо хтось знає. Як би там не було, Дмитро Ярош не сильно активно виступав в ролі підставки під мікрофон на сцені Майдану, проте про правий сектор знали всі. Переломним моментом став візит тодішньої опозиції у вигляді Яценюка, Тягнибока та Кличка до містера Золотого Батону для підписання мирних домовленостей. Дмитро Ярош відкрито виступив проти і заявив, що без відставки уряду та чинного тоді президента нікуди з Майдану не піде, що підтримало більшість протестувальників.
Правий сектор закликає всі суб'єкти Майдану до продовження спільної боротьби проти режиму внутрішньої окупації. Ми готові взяти відповідальність за подальше розгортання української революції на себе.
20 лютого 2014 року, вже після цієї заяви, тодішня Служба безпеки України викликала безпосередньо Дмитра на переговори до Януковича, і активіст погодився. За словами самого Яроша, зустріч тривала до години часу, де Віктор Федорович вмовляв протестувальників піти на уступки. Проте Дмитро відмовився від такої щедрої акції і покинув кабінет. Буквально через декілька днів після цього Янукович втікає з країни, що породжує міф про залякування його головою страшного правого сектору. І це розноситься серед населення. Інтерес до Яроша підігрівався тоді вже відкритою російською пропагандою, яка висвітлювала його рух як страшних неонацистів, що гвалтують бабусь та їдять немовлят. Хоча історія показала, що це саме Московія таким і займається. Після втечі Януковича розгортається російсько-українська війна у вигляді анексії Криму та розв'язаної Росією війни на Донбасі. Дмитро Ярош приєднується до супротиву, створюючи власний батальйон на базі правого сектору під назвою Добровольчий український корпус. Перші місяці після початку війни Ярош проводить на передовій в селі Піски на околицях Донецька, а 21 січня 2015 року отримає осколкове поранення внаслідок обстрілу градом. Пізніше очільника правого сектору госпіталізують для проведення операції, а сам Ярош повертається до політики. Чому повертається? Тут все просто. Одразу після втечі Януковича було проведено позачергові президентські вибори, і на фоні подій на Майдані Ярош вирішив себе спробувати в ролі кандидата на головне крісло країни. Тоді він посів 11 місце, але вже була створена одноіменна партія і основа для політичної роботи. Можливо, Дмитро Ярош отримав би тоді кращі результати, але російська пропаганда шалено неслась вперед, висвітлюючи керівника правого сектору як страшного нациста.
К выборам на Украине вот такая странная картинка появилась на центральном сервере Украины несколько минут назад.
І просто перевершив себе перший російський канал.
Судя по ней,
Там показали результати виборів, які начебто з'явилися на сайті українського ЦВК.
Петр Порошенко лично
І начебто лідирує на президентських перегонах Дмитро Ярош, йому приписали 37%, а Порошенкові дали трохи більше 29%.
Тоді з'явився мем про славнозвісну візитку Яроша, яка не горить у вогні і зроблена з найміцнішого у світі матеріалу. Пропагандисти показали сюжет зі вщент спаленою машиною, проте візитки, нібито очільника правого сектору, збереглися в цілісному вигляді, та й взагалі це він особисто підпалив в авто, він ж терорист.
Візитну картку лідера правого сектору Дмитра Яроша знайшли неушкодженою у спаленій машині нападників на блокпості у Слов'янську. Відтоді це стало головною темою для жартів у мережі.
Не знаю, чи пояснена така любов Росії саме до Яроша, але останнього з часом навіть оголосили в розшук. Можливо, Росія бачила найбільше загрози саме в націоналістах. Тут же залишу інформацію на ваш розсуд. Проте, як би там не було, після невдалої спроби на президентських виборах Дмитро Ярош спробував себе в ролі депутата, і цього разу вже більше успішно. Спочатку Ярош заявив, що покидає правий сектор та балотується як самовисуванець, що, звісно, не сподобалось організації, яка прокоментувала це розбіжностями в поглядах. Як би там не було, Дмитро Ярош з величезним відривом переміг на 39-му одномандатному виборчому окрузі та пройшов під купол Верховної Ради України, приступивши до обов'язків депутата. Ну як приступивши? Спочатку через відкриту російську агресію Росії доводилось дещо прогулювати засідання, проте з часом Дмитра включили в комітети з питань національної безпеки і оборони, а 2016 року Петро Порошенко, чинний тоді президент, вручив Ярошу нагороду у вигляді ордену Богдана Хмельницького третього ступеня за захист України. Якщо оцінити діяльність Дмитра як народного депутата, то на ресурсі «Слово і діло» вказано результативність у 50% виконаних обіцянок, що в принципі є непоганим результатом як на воюючого чиновника. Проте загалом це не допомогло потрапити Дмитру Ярошу вдруге до парламенту. На чергових виборах 2019 року він спробував свої сили знову, проте вже в команді «Свободи», яка не набрала відповідну кількість голосів для подолання прохідного бар'єру. Після поразки на виборах жодних посад Дмитро Ярош не обіймав аж до 2021 року, коли на недовгий термін став радником тодішнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Це навіть підірвало сраки російським пропагандистам, які, здавалось би, забули про політика і активно кричали про розіп'ятих хлопчиків в трусиках.
Срочные новости, срочные, довольно ужасные. Бывший лидер правого сектора Ярош назначен, официально назначен советником главкома ВСУ Залужного, того самого Залужного, который отдал приказ взять Старомарьевку и нанести удар байрактарами.
Чим конкретно займався колишній депутат разом із Залужним, до кінця невідомо. Проте з початком великої російсько-української війни Ярош одразу влився в лави ЗСУ та перестав вести будь-яку публічну діяльність. До 2024 року про Дмитра Яроша не було чути нічого, аж поки він не дав короткого коментарю, що перебуває на Харківщині разом зі своїми бійцями та стримує натиск ворога.
То хто ж такий, врешті-решт, Дмитро Ярош? Загалом можна оцінювати дві сторони цього персонажа, як військову, так і політичну. Що стосується першого, то враховуючи, чим зараз займається Дмитро, не мало би бути сумнівів, що це до останнього патріот нашої з вами країни, який обороняє нас від навали московитів. Який саме це воїн, не мені однозначно робити висновки, а відповідної інформації від його побратимів я, на жаль, чи на щастя, не знайшов. Якщо ж оцінювати Дмитра Яроша як політика, то, скоріш за все, в наступних каденціях він, маючи вже досвід перебування під куполом ВРУ, зможе себе проявити краще, ніж першого разу, бо перший захід виявився досить слабеньким. Як би там не було, про якісь вибори говорити ще дуже рано. І це все лише фантазії. А от щоправда, війна і досі триває. І тут же залежить від нас, чи ми проведемо в майбутньому чесні відкриті вибори, чи нам посадять якогось не сильно приємного виродка з боліт.